Привіт усім! Мене звати Мік, і це Майнкрафт. Опа! <laughs> Вчора я копав-копав, потім прийшов сюди, починаю розкладати сюди метал свій, який я добув. Тут у мене ще теж печі були, якщо ви пам'ятаєте. Підходить такий кріпер до мене ззаду, звідти він заліз, гад, мабуть. Я вже тут закрив. Хоча я не знаю, звідки він міг залізти, у мене тут все світло. Ну і він вибухнув. Підірвались мої печі, все випало, правда, нічого не зникло. А, тут ще цей. Водичка витекла звідси, ось, не буду забирати. Все типу потекло вниз. Я побіг, все його почав піднімати, почав складати тут скрині. Почав все в них засувати сюди, втикати, і потім бігати знову туди-сюди, туди-сюди. Ось. Отже, ось такі справи. М-м, тут у мене трошки безлад і мої речі, ну вони і так не були відсортовані, тепер вони взагалі не відсортовані. Посортовані в мене тільки перлини і вугілля. Ну і ці три скрині, які залишились. Також у мене ось тут є все моє добро, яке я надобував, над яким я так працював. Ось тут у мене є дуже багато їжі. Так. Після походу на відьом у мене залишилось. Але я вирішив, що мені потрібно відпочити від... Е... Так, тут заліз у мене тут. Не хочу я це ремонтувати, потім я щось зроблю з ним. А я працював над іншим. Тут все поки що залишу, тим більше мені треба розширювати цю кімнату, це вже очевидно. <laughs> Бо сама природа заставляє мене це зробити. Також треба зробити нормальний вхід. Ось. Ось-ось. Тим часом я це все покинув, я звідси втік. Я був дуже засмучений. Тоді я пішов у Енд. І е- також там, здається, помер якимось чином, випав зі світу і втратив всі свої речі. Ось. Тому я був змушений собі добувати нові алмази, копати печери і копати матеріали. Я закачав собі нові речі. Ось воно. Супер кльова. Ну, майже ідеальна броня. Ось тут, правда, немає захисту, і тут захист три тільки. Алмазна. Хоча нема сенсу мені її носити, але все одно. Також ці три мої кльові, е, кльові зброї, от тільки лук зберігся, бо я його виклав перед тим, як йти.
Лук зберігся, значить це супербоу, суперлук. Лопата, я прокачав е, сок, е, лопату, кирочку і меч інші вже, це вже інші речі. Як бачите, вони не підписані. Тому я хотів би, е, ось таке я вигадав, давайте, е, хто має бажання, напишіть мені, запропонуйте, як можна назвати ось ці кльові інструменти. Це тут гострота п'ять, ефективність п'ять і ефективність п'ять, супер кльові інструменти. Меч, кирка і лопата. Ну, лук теж можна перейменувати, але він скоро поламається, луки ламаються. А ось ці інструменти я можу постійно ремонтувати. Хоча лопату не, не дуже вигідно ремонтувати. Але, якщо у вас є якісь ідеї, як можна назвати меч, наприклад, там Екскалібур, або ще якісь там кльові мечі з ігор, чи фільмів, чи з вашої фантазії. Так само кирку можна назвати бульдозер. Ну, щось типу цього. Лопату можна назвати копайко. <laughs> Ось. Тому пишіть свої пропозиції, як назвати інструменти, і ми їх назвемо. Я думаю, це буде дуже круто. Так, а тепер ми у пеклі. Е, попустило, лаги попустились. І давайте я вам покажу, чим я тут займаюсь. Тут все ще, все ще те ж саме, що було. Е, я зараз трошки пробіжусь і повернусь із тієї місцини, де я розширював ферму візерів, скелетів цих чорних великих. Вилізти з блоку. Ну, чого ти туди заліз? Він пливе. Ось я. Ось я, звідси я прийшов. І ось тут я раніше розширив цю площину якомога більше, щоб спавнились тут візерські скелети. От там, до речі, один навіть є козел. Давайте його замочимо. Але ні. <laughs> До речі, свій меч із лутінгом, із продуктивністю я зберіг. Він не помер, але він в мене десь. О! Смерть! Тільки вугілля. Ну, кістку мені не треба. Вугілля хай буде. Отже, ось ця територія. Ще два монстри. Помри, чорний. <laughs> Ніякої расової дискримінації просто. От, жовтих теж я вбиваю. Так, вас, хлопців, я не чіпаю, бо я знаю, що ви суворі. Так, так, так. Отож, що я розказував, ось ця лінія, виявляється, що ось у мене ось тут йшла фортеця, а ось тут було все пусто, я це все заклав, виявляється дарма. Отже, якщо натиснути еф три, найнижчий рядок ви бачите Monsters дві крапки. Я встановив спеціальний плагін, посилання на нього я скину. Мод. На нього я скину під відео. Теж можете встановити собі його. Він показує, де, на яких територіях які моби можуть спавнитись. Дуже кльовий мод. Жаль, що в мене раніше його не було. Отже, бачите, тут, де не було фортеці, е, візери спавнитись не можуть. Візерські скелети, ось. А ось тут теж не можуть, до речі, бо я розширив. А ось тут на доріжках, ось тут доріжка була. Ось тут. Тут вже немає, як бачите. А ні, є. Іди в баню, іди в баню. Ти де? Звідки? Звідки ти стріляєш? Отже, ось тут скелети спавняться, ось тут спавняться. Це все треба або забирати, або нехай вже так буде. Ну, пігмени тут спавняться, так що хай буде. Ось. Е, і цей мод виявляється дуже корисним не тільки для візерських скелетів. Давайте спустимося вниз. Тут я трошки прокопав. Отже, такими складними обрахунками я синхронізував деякі два портали ось тут. Ви знаєте, що портал в верхньому світі кладеться у будь-якому місці, потім всі координати діляться на вісім і кладу-, кладуться у нижньому світі. Отже, цей портал ось тут. Тут ще такий механізм прикольний. Тобто як? З нього можна вийти в цей бік, а в інший бік треба відкривати двері. Ну що ж, давайте зайдемо і подивимось, куди він нас е, винесе. Так, на вулиці ніч, багато площини. І... Що це таке? Що це таке? Це те болото, в якому ми були минулої серії. Е, воно набагато сильно змінилося. А це, до речі, ви, мабуть, теж знаєте, хто це. <laughs> Це той, на кому я сюди приїхав. Я його тут закрив. Тут сидить у мене. З'їмо картошечку. О, смачна. Окей, давайте заліземо і поглянемо, що це таке. Для початку мені прийдеться забрати деяких два факели. А, дідько. Паліво, паліво, паліво. Ну окей, так теж піде. <laughs> Заспойлерив трошки, ну нічого. Зараз має бути гарний ефект все одно. Так. Опа-па. Оп, єс. І перлинку перлимось. Сперлинимось звідти. Стоп, чому там ще світло?
Ох, несподівані обставини, як завжди. Як же без них? Халепа, мабуть, портал світиться, козел. Так, потрібно щось з цим вирішувати. Так, це портал. Ну добре, я, мабуть, розповім, що це. Це мобоферма. Тут є портал. І мені, мабуть, прийдеться міняти тут багато чого. Добре, я зараз цим займусь і зараз все об'ясню, зараз все буде круто. Так, усе. Усе нормально. Я... Виявляється, я протупив, просто позаду висів ще один факел. Портал не світився. Портал насправді не виділяє стільки аж світла. Ех, Постоїмо тут. Отже, я трохи почекав, бо вночі ці відьми спавняться дуже повільно. А ось зараз сонце встане, і всі моби, які заспавнились вночі навколо, згорять. І вони почнуть спавнитись тут більш активніше. Справа в тому, що щоб підвищити ефективність цієї мобоферми до суперкльової, суперефективної, мегапродуктивної, треба освітлити усі печери у радіусі сто двадцять вісім блоків від центру мобоферми. Тобто сто двадцять вісім туди. Хто тут у нас є? Хто тут у нас є? Відьмочка, ти нас побачила? Тікай, тікай! Правильно, падай, дурна. Все, вона впала. Ще. О! Ні, ну... А, знову. Значить, ось ці скляні панелі потрібно буде розширити ще. Це вже зрозуміло, це бета-тест ферми. Отже, коли освітлити ці всі печери, ця ферма стане суперпродуктивною, адже ось тут все я намагався зрівняти якомога далі. Бо коли моби спавняться, вони, гра перевіряє кожен блок, який знаходиться вище оцієї площини, а також вище он тої. Бачите, у нас є дві площини для спавну. Цю мобоферму придумав один дуже крутий ютубер разом із своїми друзями, я так розумію. І теж відео, де він розповідає про основні принципи її роботи, я закину е, у опис. Отже, вище ось цієї площини і цієї не повинно бути в великому радіусі блоків. Я знаю, що цей портал тут заважає, але це не так багато блоків. Все решта тут повітря, тому гра обробляє матеріал швидше і моби спавняться швидше. Але також е, гра обробляє, перевіряє всі моби, які зараз є на цій території у радіусі сто двадцять вісім на сто двадцять вісім. Не, не радіусі, а це такий квадрат.
Ем, отже, всі моби під землею, які зараз заспавнені, піді мною тут, вони всі впливають на кількість ось цих відьом. Але бачите, незважаючи на те, що печер я не освітлював зовсім жодної, вони спавняться час від часу. І вони, якщо мене побачать, то вони зараз, мож-, може, навіть перескочити зможуть. О! Мене атаковано. Ну що ж, отже, е, це був будиночок. Е, ось тут була, це був рівень землі. Треба, давайте, щоб було вже видно так краще. Ось ця земля, це є рівень землі, на якому стояла, стояв будиночок відьми, а ось ці колони, колоди, це колоди, які є основою, е, будиночку. Також він є ось таким трохи меншим, а тут є веранда невеличка, така, такий ганочок. То я його розширив. Ось. І рівно над двома блоками можна побудувати ще одну площину для спауну відьом. Зверху, е, встановлюється велика така, е, такий квадрат п'ятнадцять на п'ятнадцять, тобто по п'ятнадцять блоків від кожної стінки, адже світло поширюється на п'ятнадцять блоків, кнопка не хрупи. І навіть вдень тут абсолютно темно. Ось, згори там все покрито водою. Також, щоб жоден моб не міг там заспавнитись. І в куточку на півблоки теж на них не можуть моби спавнитись. Щоб зробити такий квадрат води, треба просто, е, накласти ряд ось так відрами і ряд он там. І потім воно все утворює нескінченне джерело води. Ось. Також, е, скло тут, е, це все оточене склом, щоб на склі моби спавнитись не можуть. Е, тому скло можна огороджувати ось тут. Також я зрозумів, що треба ще блоки тут або підняти, або там, або ось тут, бо е, вони пролазять деколи. Отже, ось тут у мене є канава така, прокопано. І давайте подивимося, що тут. Тут під землею проста така, е, така транспортуюча річ. Вода тримається табличками. Це все можете робити на свій погляд. Я просто сюди зляв течію, потім е, течія сходить униз сюди і скидає всіх мобів до порталу. Як бачите, він у мене стояв одразу тут, але я його відсунув. Хоча нема різниці, чи треба його відсувати, бо він не виділяв стільки світла. Хоча все-таки він виділяє, як бачите, звідси видно. От, за ним у мене є прохід, але відьми не можуть пройти, вони зразу переміщаються в незер. І там у мене є вихід на гору. Як цим порталом, так і тим, що на вулиці, вони доволі близько один біля одного.
Так, давайте десь туди метнем і туди метнем. Оцими обома порталами можна перейти у Незер, і він переносить цей і той у один і той же портал. Давайте спробуємо перейти туди, якщо нас не вб'ють відьми, бо життя не дуже багато, треба зразу їх мочити. О! Так. Схоже, що я просто їх заштовхав назад і вони вийшли. Давайте підемо за ними. Вполюємо сьогодні пару відьом, так? Полювання на відьом розпочинається. О! Стрілець. Оп, і ще одна. І ще дві. Ого. Чому ви в мене кидаєтесь? Промахнувся і смерть. Ні. Ого, ви дуже сильні хлопці. Тобто дівчата. Чи хто ви? Хоча Нотч колись говорив, що всі істоти в Майнкрафті чоловічого, чоловічої статі. Навіть, наприклад, дві корови ви берете, розмножите їх, то це все тут таке виходить. Ось. Найближчим часом я, коли матиму бажання, займусь освітленням усіх печер. Отут величезний такий радіус, також бажано знести оці всі теж дерева. І цей портал, можливо, я перенесу нижче лінії ось цієї. І тоді все буде класно. Відьми будуть спавнитись швидко, вони дропають павучі очі, редстоун, палиці, порожні пляшечки, глоустоун, що це найкраще. Це взагалі круто. Добувати його не круто. І рідко вони дропають пляшечки е, здоров'я, миттєвого зцілення. Ось. А для чого я їх телепортую у Незер? Просто відьми, коли будуть спавнитись, вони... Так, їх можна просто скидати вниз, там з висоти певної, вбивати їх зразу, щоб вони помирали, бо, бачите, битися з ними дуже тяжко, вони сильні такі супротивники. В них є регенерація, вони відновлюють життя самі собі. Ось. Тому я пересилаю їх в Незер. Навіть якщо тут буде їх дуже багато, коли я пересилаю їх в Незер, вони деспавнитись не можуть там, бо Незер зараз не завантажений. Ось. Також, наприклад, якби відьми зразу падали вниз і вбивались, то лут їхній теж міг би деспавнитись часом. А таким чином я їх пересилаю в Незер, і ми можемо в будь-який момент їх вбити там. Звичайно, тут ще треба добудувати. Тут буде будуть стояти поршні, які будуть відкриватися, і відьми будуть падати з висоти і помирати. Тобто, ви їх назбирали тут багато штук, двадцять, потім збігли вниз, натиснули кнопочку, бах. Усе як показано на відео, це дуже класна ферма, мені сподобалось. Все, зібрали лут, пішли додому. Також можна навіть зробити е, грайндер цей досвіду, але я думаю, що нема сенсу його робити, адже моя ендерферма класно себе Справляється класно. Скільки тут зомбосвиней зібралося. Ось, ідемте ще вб'ємо того візера, бо е, все-таки мені потрібно збирати на ще один цей маяк. Ходи сюди. Хо. Оба. І нема скелета черепу. Я не, не займався так серйозно їхнім убивством, тому... Тому так, ось воно. Ось цей плагін, він показує класно. Як бачите, ось це кордон е- цієї платформи, і якщо в мене зараз ніхто не стрельне фаєрболом, то я стрельну у нього. Кордон, але візерські скелети можуть ще тут спавнитись, тут, і тут навіть, і тут. Взагалі купа місця. Також є один мод, який показує конкретно візуально ці кордони, теж можна скачати. Будь ласка, Блейзе, дай я. Не треба я. Не нащо. Козел. Так, отож, чим я тут займаюся? Ось цей стовп із незераку позначає відстань у двісті, о, сто двадцять вісім блоків від ферми відьом. Ось вона видно, ця площина, і там портал стоїть. Просто туди ще світ не загрузився. Е, до цієї лінії і вздовж ось цих факелів в той бік, а також в інший бік я прокопав внизу на глибині десять блоків квадрат, периметр туди, в той бік і з того боку. Також всі ресурси, які я знайшов на дорозі, я зібрав, і печери, які були тут по периметру, я постарався освітлити. Хоча зовсім не так багато. І це ті декілька ресурсів, небагато ресурсів, які я <laughs> знайшов з собою по дорозі. Я майже зламав кирку і лопату, я, звісно, їх відремонтую. Якщо у вас є знову ідеї, нагадую, як назвати ці інструменти епічні, напишіть в коментарях, як назвати меч, кирку і лопату. І лук можна теж назвати. Ось, давайте ще глянемо. Бачите, тільки я підходжу і вже заспавнили дві відьми. Але ще дуже багато печер освітлювати треба. Ну от я вдома, ще одне оновлення. Я виправив помилки на табличках. Надіюсь, все тепер правильно. І додав ще одне ім'я. Це Фенікс триста шістдесят, чувак, який допоміг мені зробити крутий фон на каналі. Велике йому дякую.
Ну що ж, це, мабуть, буде все на сьогодні. Як бачите, я все-таки не втримався і виправив все тут, порівняв. Трохи розширив, трохи зробив перестановочку. Е, двері поки що залишаю відкриті, але перевіривши всю територію, я не знайшов тут темних місць бли-, найближчим, найближчих місць, найближчих місцях. Ну, ви мене зрозуміли. Так, тут, здається, випав блочок пісочку. Виправимо цю несправедливість. Так, і останній штришочок. Бем. Все. Тут у нас трохи просторіше стало, так я переробив оці всі печі. І тут повинно бути дуже багато урожаю. Але я не буду його забирати, бо у мене і так вже сорок перший рівень, треба його на щось потратити. О, давайте його на щось потратимо. Е, і я хочу потратити його на шкіряну курточку. <laughs> Бо я люблю шкіряні курточки різного кольору. Е, тридцять рівнів на шкіряну курточку, це, звичайно, геніально, але так як рівні для мене вже не проблема, тому бемц! Вау! Круто! Protection чотири. Дуже кльово. До речі, е, дуже кл-, вигідно робити отакі, таку броню, бо їх ремонтувати, можна сказати, неймовірно дешево. Ем, так, червона в мене є? Мені цікаво. Мені здається, що нема у мене ще червоної е, ковтинки, тому е, вона якась дуже рожева виходить. О, ні, я не хочу собі таку. <laughs> Так, тут все ще треба прибрати. Е, це буде оранжева. Так, який колір є у мене ще? Жовта. Здається, у мене є жовта. Не знаю, треба перевірити. Це жовта. Ні, це оранжева. Точно. А жовтої в мене нема. О, круто, жир. Все. Ось така ковтина. Є. Ну все, е, я з вами прощаюся. Ага, до речі, також купа матеріалів з мого походу. <laughs> І також ще багато тут що плавиться. Е, я надіюсь, вам сподобалось. Я надіюсь, вам було цікаво. <laughs> Я кажу вам, бувайте. Добуду вугілля у власній печері.
У власній, на власній базі. Е, якщо вам не важко, тисніть на палець вгору, якщо вам сподобалось. Якщо ні, тисніть на палець вниз. Ем, усе, зустрінемось скоро. Дякую за увагу і бувайте. А.